Бо він іде сюди. Зараз перепутає все.
На. Витягнуть, ні.
Ні, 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 не надо, не надо, вже пізно. Блін, вужара такий поліз.
Великий.
Та вже все, вже пішов сюди. Заходь до мене, будемо щось робити.
Вужара.
Зараз перепутає нам тут щось.
Вудки ми таки не підняли, да?
Ага. От зараз він тут дасть пілюлей. Ось він вже першу почав запутувати. Підходь ближче. Чи не спіши, ти не думай, що він зразу тобі зайде. Він зараз ще дасть пілюлей не один раз. Ану бери, може, й візьмеш.
Я взяв. Я взяв.
О, ми молодці, я так швидко ще не брав товстолоба безболезненно.
Ми молодці.
Акуратно, акуратно, щоб нічого не зацепити нам. Стій, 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 стій.
І нічого не запутали, а?
О, це у нас, ну це такий десь кілограма 4. Оце він тільки зрозумів, що йому пора сопротивлятись, але вже пізно. Але вже пізно. Стій. 6 кілограм.